В цьому відео ти дізнаєшся секрет трендових ліній, як їх будувати, як їх відторговувати, ну і багато різних фішечок. Мене звати Артем Дишель, я трейдер, ризик-менеджер, аналітик команди KepsTrade. На цьому YouTube каналі ділюся досвідом. Давайте до уроку. Які трендові бувають? Задумайтесь на секундочку, які трендові ви знаєте, які тренди ви знаєте. Правильно, тут нічого такого сверхъестественного нема. Або бичачі, або ведмежі. Бачите, як я їх побудував, такі лінії, які пришвидшуються. Пізніше розповім чому. Ну і бокові тренди. Тобто у нас є три тренда, які можна побудувати. Да, тобто у нас є накоплення, з цього накоплення ціна виходить, іде імпульс, потім іде дистриб'юція, і потім ціна типу падає. Якщо ви хочете побудувати low-high структуру, є відео про теорію Dow. Я зараз прикріплю її, можете передивитися після цього відео те відео. Ну і взагалі всі відео, які на YouTube каналі, раджу передивитися. Як будуються і підтвердження цієї трендової? Будується по мінімумам, да, два мінімуми береться, зараз покажу на практиці. І підтверджується трендова за допомогою третього дотику. Коли вже є третій дотик, то трендова підтверджена. Зараз на практиці також покажу. Які таймфрейми краще обирати для аналітики трендів, да, і трендових? Ну, дивіться, я використовую годинний, 4-годинний, денний, недільний, місячний. Можна 5-хвилинки, хвилинки, 15 хвилинки, але там більше погрішностей. І я люблю пробивати трендові годинні, 4-годинні, денні, там імпульси побільше, і я як там скальпер або позиціонщик я можу забрати хоч якийсь нормальний рух. Ну, таку базу вам накидав, тепер давайте до практики. Давайте тепер зробимо наступне. Ми бачимо, як же ж будувати цю трендову лінію. У нас зліва є лінія тренда. Якщо ви не вмієте користуватися TradingView, то ви можете знайти відео урок у мене на каналі. По двом лоям. Давайте от цей мінімум і цей мінімум. І отак от продовжимо цю трендову. Дивимося, що тренд длився, потім він трошечки нахилився. І у нас є отакий от луч, буде чуть покраще. Потім ми можемо по цим двом лоям. Давайте зроблю також червону. І трошки вам збільшу, щоб було краще видно. Далі у нас тренд, він наклоняється. Да? Тобто є така штука, що тренд у нас отак от росте, потім він наклоняється, наклоняється, потім бах, знову вже вийшов, бах, знову вже вийшов. Це якраз от із-за цього імпульсу корекції.
Тут можемо побачити, що тут у нас трендові змінюються, да, і нахил тренду також змінюється. Дивіться. І ці тренди, вони десь там пересікаються, кучу різних трендових, і типу незрозуміло, що робити далі з ними. Але тепер дивіться, у нас сама основна штука цих трендових, тих, що треба пробивати ідеальні тренди. Ідеальні трендові. Якщо ви будете фокусуватися на ідеальних трендових, у вас буде профіт, ви зможете заробляти. Зараз трошечки більше покажу. Дивіться, з цих усіх я хотів би удалити всі і накреслити ті, які зараз я бачу, які зараз для мене важливі. От в даний момент графік у нас тут, і мені важливо, що від цього графіку відбувається. У мене є ця трендова, яка, да, от в сторону ще відійшла. І є ось ця трендова, яку ми зараз пробили. Потім в мене є ось ця ярко виражена трендова, яку ми зараз пробили. І тут питання, да, ми там падаємо прямо до цієї трендової, да, падаємо до цієї трендової. Якраз можете відео подивитися, що буде далі, да, там завтра, післязавтра, якраз ми з'ясуємо. От так от я трендово побудував, по цим мінімумам вони більш важливіші. Давайте ще якусь візьмемо монетку ARB. Якщо брати локально, то у нас тренд був отак от. Потім цей тренд трошечки змінив напрямок. Потім тренд пришвидшився. Потім трендова стала сюди. Ну, ізначально вона була отут, от, отут, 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 і потім аж сюди змінилася. І зараз ми в такому положенні, так сказати, висимо. Да, тобто я отак якось будую ці трендові. Якщо ми підемо на 4 годинки таймфрейм, то тут чуть-чуть попроще буде. Ми можемо оці всі трендові поудаляти, які нам, да, трошечки заважають. І є у нас от зараз оці трендові. Раз, два, три. І такі як нахил у нас, бачите, змінюється. Ось. Є ще такий індикатор, який вам допоможе. Оцей індикатор Liquid Trend Line With. Він будує прям трендові, де пробиття цих трендових, да, це як, типу, як точки входу. Але я і на око собі орієнтуюся з цими трендами, тому, щоб не заморочуватися, я користуюся просто оком. Вже досвідом 7 років я вже розумію, де яку трендову я хочу пробивати, де яка трендова пробивається реально. Дивіться, чому трендова працює? Да, чому трендова працює? У нас є трендова і ціна, коли йде в імпульсі, потім вертається корекція, у нас будується друга точка. Від цієї другої точки ми можемо або перебити цей максимум, або не перебити його і піти ціною нижче. Тобто отут от може бути точка пробиття. Якщо ми візьмемо трендову, яка бичача, яка зараз, да, як на ринку була, тобто ми Робимо імпульс, робимо корекцію, відпригуємо, робимо корекцію, відпригуємо. Тобто у нас трендова виступала як підтримка, і тренд такий пришвидшував. На медвежому ринку ми від трендової, да, відскакували і пробивали її вниз. Тобто у нас більше на медвежому ринку працювала ось ця трендова, да, коли ціна там впала, вертається назад, трогає трендову, відскакує назад. Обратно же підходить і немає сили пробити цю трендову. Також є лайфхак за допомогою Initial Moving Average, да, середньоскользної, то в мене є про це відео, да, для інвесторів, як їми користуватися. Також можете на YouTube каналі подивитися. Дивіться, середньоскользяща вона показує нам, що тренд продовжується, да, лонговий. Якщо ми візьмемо годинний таймфрейм, на годинному таймфрейм пробиття оцієї EMA 200 буде означати, що тренд змінився, і ми будемо, да, там коректуватися. Поки що ця трендова виступає як підтримка. Якщо взяти якусь іншу монетку, наприклад, AI, бачите, ми зараз підійшли до Initial Moving Average. Якщо ми з вами проведемо по цим двом лоям, які такі прям очевидні, то у нас зараз така тригерна точка. Або ми пробиваємо, випадаємо, змінюємо тренд, або ми відскокуємо і йдемо вище. Тому отут от треба вже дивитися і на рівні, і на зони, і застосовувати весь перечень аналітики, які я викладував на YouTube каналі. Тому що просто трендовими, да, будувати в лонг або в шорт просто, да, з одної сторони, а з іншої сторони це просто так, щоб ви розуміли, да, які трендові є. Да, що вони, от, якщо ми за максимум дивимося ці трендові, то вони можуть змінюватися від того руху, який відбувається на ринку. Наприклад, тут ми трендову пробили, все, там, to the moon, але ціна, бачите, вернулася назад. Тут трендову гарно пробили. Трендова — це не панацея, але вони працюють. Вони працюють особливо в бичому тренді, коли у нас є ціна, яка росте, корекція, тут малюємо трендову, ми її пробиваємо, ціна росте. Тому що ринок, за мій досвід, він росте трьома методами. Він точно так же і падає. У нас є ось такий рух, такий рух, або ось такий рух. Да? Тобто рівні зверху. І отут от у нас рівні. Все, цими трьома рухами ми ростемо. Сильний байер, слабий байер і байер, ми його називаємо дебіл. Тому треба знати і комплексно розвиватися, тому що просто щось одне завчити і на цьому заробляти, якусь фазу ринку так ви будете заробляти, але потім ринок трошки поміняється і вас будуть брити. Тому трендові, ну, я постарався їх максимально побудувати. Давайте ще на одному прикладі покажу. А монетка ALL у нас є трендова, яка ось так длиться, потім я її візьму ось так начерчу, і в даний момент ми стоїмо в такому рівні підтримки, ось тут. І Питання часу, коли ми її провалимо. Зверху у нас є трендова шортова. І зараз, якщо ми підемо на годинний таймфрейм, у нас тут є лімітник, який тримає це все. І, скоріше всього, ціна піде до гори. Да, піде до гори або проб'є прям дуже мощно цю трендову і дійде до максимуму, або отут от буде заманушка і потім проб'ємо вниз. Тому трендова така, як не панацея. Давайте ще візьмемо якусь монетку. Беремо біткоін на місячному таймфреймі, ми бачимо, що тренд у нас тут пришвидшується. Да? Тобто у нас тренд такий був, потім тренд трошки змінився, потім тренд у нас став ось таким от, потім він став ось таким от. І зараз ми йдемо на якусь кульмінацію. Да? Локально, якщо дивитися, то тут у нас не вистачає такої параболи, прям там to the moon. Подивимося, що буде це на місячному таймфреймі. Місячні тренди вони працюють, але треба в симбіозі з іншими таймфреймами. На недільному таймфреймі ми можемо відштовхуватися від локальних. Да? Тобто у нас тут є трендова, у нас є тут трендова і ось тут трендова. Да? Тобто от зараз у нас на біткоїні є деякі підтримки трендових. Якщо ми будемо проламувати одну за іншою, то бичий тренд у нас не устойчивий і ми будемо падати. Це якщо недільний. Якщо денний таймфрейм на фоні з недільними таймфреймами, додаємо трендову локальну. Давайте змінимо колір на жовтий. Додаємо ще одну трендову, яка тут є вже. Вона була спочатку така, потім така, тепер стала ось така. І в даний момент біткоін вже пробує, да, пробити цю трендову вниз. І такий як в боковий тренд пішов, да, такий в range. І тут питання, чи він зараз там імпульсно піде вгору, чи вниз. На 4-годинному таймфреймі у нас така ж трендова тут і залишається. Да, її можна було ось так начертити, так начертити, так начертити, так і так. Як по мені, це просто пробують пробити трендову, да, і пробити, піти в іншу сторону. Ну, побачимо, завтра у нас відкриття недільки і буде якийсь рух. В цілому, ну, максимально про трендові, да, що міг розказати, давайте підведемо ітоги, вони будуються по двом точкам, раз, два, і потім уже йде сама трендова. За допомогою луча ви можете будувати середньосквозною, да, двохсоткою ви можете дивитися, як цей тренд піддержується, да, або не піддержується. Трендова може бути підтримкою, да, або супротивом в випадку або лонг, або шорт. Ну і трендова це не панацея, тому тут треба комплексно підходити і прописувати ваш алгоритм. Якщо ви не маєте алгоритму, якщо ви тільки навчаєтеся, Я вам рекомендую пройти навчання в KepsTrade, тому що там покроково ви зрозумієте всі алгоритми, які є на ринку, виберете собі, наші ментори вам допоможуть освоїти ці уроки, і ви зможете вже на практиці практикуватися, знати, що ви робите, і потім в кінці кінців заробляти ринку криптовалют. Зростайте з професіоналами, зустрінемося в наступних відео. Па!